Щирої вдячності всім дітям, які протягом навчання займалися суспільною працею, прославляли навчальний заклад на всіх спортивних, культурних та наукових рубежах, гордо несли звання студента індустріально-педагогічного технікуму. За період практики ви показали високий рівень знань та вмінь, про що підтверджують відгуки при проходженні вами преддипломної практики. Вірю у вас, у ваші здібності, молоду енергію, у те, що кожен із вас в повній мірі застосовує здобуті знання. Не забувайте уроки мудрих ваших наставників. Сторицею віддавайте людям душевне тепло, подароване вам турботливими викладачами. Нехай у ваших серцях не згасає палке бажання досягти високої мети. Закінчуючи свій виступ, хочу ще раз привітати усіх присутніх зі святом, побажати вам міцного здоров'я, мужності і терпіння у вашій нелегкій, але благородній праці. Нехай над вами завжди сяє зірка надії, небо буде мирним і чистим, а у ваших домівках буде затишок і тепло. Хай щастить вам, дорогі випускники, в добру путь. Всього найкращого!
Для вас музичне вітання у виконанні випускниці 631 групи Овчаренко Віталіни. Зустрічайте!
Куда уходит детство, в какие города и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит.
Будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, куда ушло оно? Наверное, край чудесный, где каждый день кино, где также ночью синей струится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет. И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья.